Заново підпис збираю. Заново підпис збираю. Це на 9 годину, а це на 12. Два різних. Кожен крок коментується. Так, поки йде реєстрація, 11 година, згідно розпорядження, перенесена сесія з 9 на 11. За цей час проведена колегія ради. Зараз підготують підписаний протокол, я зачитаю. А поки до цього я отримав повідомлення від політичної партії «За майбутнє» на моє ім'я, міського голови, в зв'язку з рішенням з'їзду партії «За майбутнє» про відкликання депутатів Вараської міської ради Рівненської області За народною ініціативою повідомляємо про зміну голови фракції та кількісний склад фракції у Вараській міській раді. А саме, голова фракції «За майбутнє» обрано Стецюка Артема Валерійовича. З урахуванням рішень партії, політичної партії «За майбутнє» про відкликання депутатів за народною ініціативою складу фракції виключено Камінську Наталію Ігорівну, Рубця Дмитра Вікторовича, Мохнана Дмитра Миколайовича, Лисака Віталія Івановича. Кількісний склад фракції «За майбутнє» наступний: Кедич Петро Романович, Стецюк Артем Валерійович, Лашенко Тетяна Іванівна. Це ми долучимо до документів про склад, повноважний склад Вараської міської ради. По колегії. Відбулася колегія, засіла вона 9:30, як і планувалося. Присутні члени колегії: міський голова Олександр Мензул, Юрій Кравець, голова фракції, голова постійної комісії з питань бюджету, фінансів, економічного розвитку та інвестицій, Дмитро Іщук, голова постійної депутатської комісії з питань комунального майна, житлової політики, інфраструктури та благоустрою, Яна Горигляд, голова постійної депутатської комісії з питань дитячої, молодіжної політики та спорту, Олександр Деревінчук, голова постійної депутатської комісії з питань депутатської діяльності, законності та правопорядку, голова фракції «Європейська солідарність», Ксенія Будь, голова фракції «Сила людей», Сергій Макарук, голова фракції «Батьківщина», Тетяна Лишенко, представник, не член колегії, а представник фракції «За майбутнє», Артем Стецюк, представник фракції «За майбутнє», Ігор Саворонов, представник фракції «Сила людей». Тобто 7 чоловік членів колегії, повний склад колегії ради 13 чоловік. Тобто у нас є понад 50% членів колегії, тому колегія була повноважна. Відсутніх зачитаю: Володимир Хоружий, Віра Литвин, Володимир Грушевський, Геннадій Дерев'янчук, Віталій Лисак, Дмитро Рубець, Лисак і Рубець, примітка відкликано рішенням партії такої, Дмитро Рубець і Віталій Лисак. І Олександр Чех, голова фракції «Слуга народу». Запрошені присутні заступники міського голови, працівники юридичного управління. А, Хоружий, я сказав, відсутній, голова фракції «Слуга народу». А Хоружий хто в нас? То він не член колегії. Ну, тим не менше, не було. В протоколі виправив. Да. Так, питання про проведення позачергової 50-ї сесії Вараської міської ради, скликання в 11 годині. І про розгляд питань порядку денного та різне. Щодо першого питання про позачергову сесію, я доповів про наявність кворуму на колегії і запропонував членам колегії провести сесію в 11 годині сьогодні, тобто зараз. Голосували 7 за, проти 0, утрималось 0.
По питанню порядку денного. Депутат Дерев'янчук запропонував розглянути в пленарному засіданні 50-ї сесії усі питання, які включені до порядку денного розпорядження міського голови номер 314. За 7, 0 проти, 0 утрималось. Тобто пропозиція прийнята. Колегія Ради запропонувала підтримати порядок денний, який був винесений до сесії. Присутні члени колегії Ради та депутати міської ради обговорили питання щодо необхідності про підготовки проекту рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради про утворення постійних комісій міської ради, затвердження їх складу та обрання голів постійних комісій, про переобрання голів постійних комісій і проблемне питання щодо передачі лісів з метою збереження лісових масивів та інших питань порядку денного. Порядок денний в цілому погодили. Я також зауважив на засіданні колегії на важливість та терміновість для громади прийнятих рішень, тому щодо ряду питань, включених в порядок денний сьогоднішньої сесії, не витримано процедури оприлюднення 10 робочих днів на офіційному сайті Вараської міської ради. Тому при розгляді питань, які не витримано 10 днів, на це буде окремо акцентовано, що таке буде. Закон це дозволяє, регламент це дозволяє. Тому таким чином ми дотримали всіх процедур, пов'язаних з скликанням, зібрання, проведенням сесії Вараської міської ради. І саме статус позачерговості говорить про необхідність негайного прийняття тих рішень, які є в порядку денному. Відсутність депутатів, прикривання варіантами судів або інших способів. Вони всі, кожен придумав свій варіант, чого він відсутній. Відрядження, особливо мене цікавить, скільки мені відомо, працівник Вараської військової адміністрації Володимир Хоружий. Третій день працює в Вараській міській військовій адміністрації і, знаючи, що сьогодні сесія, Вараська міська військова адміністрація відправляє його відрядження. Таким чином зривається засідання колегіального органу місцевого самоврядування. Випадково чи не випадково, я думаю, потрібно, щоб громада задала питання, хто є ваш представник в Раді. У нас сотні питань землі. Багато з них висять, так сказати, невирішеними кілька місяців, місяців по 4-5. Саме з серпня місяця, коли була та відома так звана сесія, коли депутати самі зібралися, провели без, маючи на це жодних законних повноважень, з того моменту сесія скликалась тільки по проханню По проханню підтримати план президента щодо перемоги. Депутатів має цікавити, зрозуміло, план перемоги, державне значення важливо, але в першу чергу їх повинно хвилювати питання громади. Вони є повноважними представники влади, і влада, військова адміністрація і органи місцевого самоврядування – це не тотожні поняття, це різні поняття, і вони не пересікаються. Хтось собі пересік їх в одне все змішав. Це груба помилка. На цю тему зразу повідомлю всіх депутатів, хто може не знав, може громада не знала, є ряд судів, пов'язаних як з проведенням тої сесії 16 серпня, так і з повноваженнями військових адміністрацій, військової адміністрації при, здається, галузі освіта. Суд триває, збираються докази. На минулому тижні, в понеділок, я в складі делегації міських голів, я це писав в себе в каналі, мабуть, бачили, і Вараш був представлений на зустрічі з надзвичайними повноважними послами країн Великої Сімки. Це надзвичайно важлива зустріч. Це говорить про те, що не тільки держава Україна, а сучасна світова спільнота бачить Вараш цікавим. Не було там мера Рівного, не було мера Луцька. Був чомусь міський голова Вараша, Дніпра і Києва, Вінниці, Тернополя. Чому? Тому прошу депутатів звернути увагу, прошу виборців звернути увагу, хто представляє інтереси громади і як їх представляє. Чому 4 місяці депутати не збираються? Тишина, ніхто не знає відповіді. Чи всі знають і не хочуть про це говорити? Ці питання я буду виносити на Офіс Президента, буду виносити на Асоціацію міст України, на всі рівні, які мені дає право закон. І ті комунікації, які отримані під час зустрічі Великої Сімки з надзвичайними повноважними послами держав. Тому дякую всім, хто прийшов, дякую депутатам, хто прийшов, дякую працівникам, що працюємо. Ми підтримуємо громаду в належному стані, готуємося до зими, ми готові до всіх викликів, пов'язаних з стабільністю енергосистеми. У нас достатньо ресурсів утримувати громаду в належному стані. Є багато ризиків, пов'язаних знову ж таки з зимовим періодом. Ми плануємо придбати ряд техніки, яку необхідно для громади, тому що ряд техніки старіє з часом і треба оновлювати. Прикриватися війною в даному випадку нерозумно. Нагадаю, що держава виграє війну тільки тоді, коли в неї є надійний тил.
Тому що солдат воює заради держави. А ми всі в тилу. Ми повинні забезпечити надійну роботу всіх підприємств, організацій, податки платити в громаду, в державу, підтримувати належний стан всіх умов для забезпечення роботи працівників Рівненської АЕС, критичної інфраструктури для держави. Вона критична не для міста, вона критична для держави всієї. І це наш обов'язок, обов'язок тих депутатів, які не прийшли. Я буду звертатися до голів партій, тих представників, які не приходять на сесію, блокують роботу Вараської міської ради, з питанням, щоб вони перейняли досвід партії «За майбутнє», як потрібно діяти з тими депутатами, які не виконують свої повноваження, надані їм законом і надані довірою людей. Всім дякую. Питання є до мене, може? Дякую.